Про перші плани розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі Москва оголосила ще у березні дві тисячі двадцять третього року. Наша розвідка переконує, що лише триває підготовка сховищ для її зберігання. А разом із тим напруга з цього напрямку залишається від початку повномасштабної війни. На який розвиток подій можемо очікувати, розкласти все по поличкам допоможе Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, доброго вечора.
Слава Україні!
Віта... Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава!
От і почне...
Доброго вечора.
почнемо одразу, власне, з цього, що ми анонсували. Керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов вчора повідомив, що жодної ядерної боєголовки Росія поки що не передала Білорусі. Натомість Путін шістнадцятого червня заявив, що перші російські тактичні ядерні удари вже перебувають на території Білорусі. Слід за ним і самопроголошений президент Білорусі Лукашенко також заявив, що Україна вже почала отримувати ядерну зброю з Російської Федерації. Е, ну, у нас не виникає питання, хто з них трьох бреше. Ми і так розуміємо, хто брехав і, бре, і брехатиме далі. Питання інше. Е, чи буде все ж таки переміщено ядерну зброю в Білорусь і з якою метою насправді це робиться, якщо вона справді буде там?
Ну, то бреше, це зрозуміло. І е, чи перебуває ядерна зброя зараз в Білорусі, чи ні, це безумовно важливе для Європи питання, втім для України це не найголовніше питання. Справа в тому, що ймовірність застосування по Україні тактичної зброї Російською Федерацією, російськими окупантами існувала і залишається існувати. І е, те, що росіяни натворили за останні місяці, е, воно тільки підтверджує, що у них там не всі дружать з головою, і вони здатні на най, найсамогубчіші кроки. Втім, звідки прилетить? Це буде з Брестського напрямку чи з Каспійського моря, це не суть важливо для нас. Ми просто маємо бути готові до такого розвитку подій. Що ми маємо робити? Перше діло, ми маємо посилювати протиповітряну, протиракетну оборону. Ядерна ракета, ядерна бомба, вони не є джерелом ядерного вибуху, допоки не спрацює вибуховий пристрій. Тобто протиповітряна оборона, протиракетна оборона, патріоти, сампти, засоби, крилаті ракети теж можуть нести ядерні заряди. Ви пригадайте, коли і по Україні, і по Польщі навіть, в Польщі знаходили російські ракети Х п'ятдесят п'ять з імітатором ядерної боєголовки. Це імітатор, це замінник на, на цій ракеті стоїть, по нам ними вже стріляли. І відрізнити, є там справжня боєголовка чи нема, не, неможливо практично, і значить треба збивати незалежно від того, що, чим вона там начинена. Посилення протиповітряної оборони – основний шлях е, захисту України, як і від ядерної, так і будь-якої зброї.
Ну, в випадку ядерної конфронтації ми е, розуміємо, що Білорусь буде фактично ціллю. Чи розуміє це сам Лукашенко? І в такому разі, чому прямого залучення білоруських солдатів йому вдалося уникнути, а от розміщення тактичної ядерної зброї на території його держави – ні?
Бачите, безпосереднє пряме залучення його солдатів – це пряма участь в бойових діях, це реальні втрати людей, загибель людей, це перспектива того, що по містам Білорусі прилетить, точно прилетить, прилетить по їхнім об'єктам. І це такий безпосередній вихід. А розміщення ядерної зброї чи погрози розміщенням ядерної зброї – це в його розумінні така гра на підвищення ставок. Я нічого не роблю, я нічого за це не получу. Зрештою, рано чи пізно він отримає те, на що він заслужив. Втім, я думаю, що це не буде пов'язано з можливим розміщенням ядерної зброї на території Білорусі, а в комплексі все, що він наробив і білоруському народу, і українському народу,
Пане Павле, от давайте про це детальніше трошки поговоримо. Власне, Путін зробив усе для того, щоб пов'язати самопроголошеного очільника Білорусі кров'ю, власне, із кремлівським режимом. Якщо відбудеться падіння кремлівського режиму, а ми віримо в те, що це відбудеться, вслід за ним відбудеться падіння і Лукашенка.
до Лукашенка відразу. Ну, я не вірю в падіння кремлівського режиму. Ви розумієте, хтось з російських експертів, якщо не помиляюсь, оцінюючи те, що сидить в Кремлі, сказав, це ж не Путіну там один, там їх десяток таких. Якщо вони ззовні мають різні обличчя, але якщо їх препарувати як жаб, виявиться, що мізки у них одні, е- спинний мозок теж е- спільний. І неважливо, хто там буде сидіти в Кремлі, е- цей Путін, чи Патрушев, чи Бортніков, е- мислять вони однаково. Отже, і Лукашенко, Лукашенко, можливо, теж не один. І швидше за все, що Лукашенко не один. І Тобто зміна, якась внутрішній там переворот може бути навіть ще в гірший бік, там прийдуть якісь Пригожини до влади зі Стрілковими. Це теж можливо. Ми маємо не чекати зміни кремлівського режиму, а цілеспрямовано працювати на те, щоб Росія чи те, що від неї залишиться згодом, і Білорусь перетворились на безпечні демократичні групу держав чи держави, я не знаю, що це буде, за безпечні наші кордони.
А якщо, власне, от ви дуже цікаво і так дуже дипломатично сказали, що ми повинні чекати або готувати це. Насправді ми бачимо, наприклад, що так само говорять і наші сусіди Захід, з Заходу. В ефірі телеканалу «Полсат» польський генерал і колишній заступник міністра оборони Вальдемар Скшипчак сказав, заявив, я цитую дослівно, «Ми готуємося до повстання в Білорусі, тому що воно відбудеться. Потрібно бути готовими підтримати ті війська, які будуть вести операцію проти Лукашенка. У нас є причини допомагати їм». І от у мене запитання, кого саме мав на увазі польський генерал? Чи це е, ті підрозділи, які зараз складаються з білорусів і працюють, і воюють на боці Збройних сил України, наприклад, полк імені Кастуся Калиновського, чи якісь невідомі нам сили, які зараз перебувають чи в Білорусі, чи готуються в Польщі, чи ще десь?
Я не знаю, що мав на кого саме мав на увазі польський генерал, можливо, у них є певна інформація, якою я не володію. Втім, я з тих людей, з ким я спілкувався, ну так скажемо, я довіряю нашим білоруським союзникам, це не партнери, це союзники з полку, полку Калиновського, які з території України борються за майбутнє своєї, своєї батьківщини. Вони фактично захищають зараз і нашу, і свою власну свободу, борються за неї. І тих сил, які підтримують їх е, на території Білорусі. Це наші союзники. Все інше, ну, це питання дуже широке, і я навіть не думаю, що це доцільно обговорювати.
Пане Павле, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Питання, що очікувати з напрямку Білорусі, вже стало для нас таким на рівні з шекспірівським «бути чи не бути». Зразу раз ми до цієї теми повертаємося. Дякуємо вам, що допомогли так у своїй голові це по поличках розкласти. З нами був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».